Доброго ранку, любі діти! Ми всі разом сьогодні будемо радіти. Нас запросила в гості лісова тваринка. А хто це? Послухайте загадку і здогадаєтесь. Носить шубку зі шпичок, сірих, гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали це їжак. Їжачок за нами скучив і запрошує до себе на день народження. Підемо до їжачка в ліс на день народження. А що ми забули взяти? Подарунки. Ось вони лежать в чарівній коробочці. Подаруємо їжачку грибочки. Він дуже їх полюбляє. Дітки, скільки грибочків в нас є? Багато. А вони однакові за розміром? Ні. Один грибочок великий і багато грибочків маленьких. А хто це тут сидить на пеньочку? Це лисичка. Вона теж йде на день народження. Лисичка несла подарунки їжачку, яблучка, але впала і розсипала їх. Давайте допоможемо лисичці зібрати яблучка. Якого кольору яблучка? Червоні та жовті. А вони однакові за розміром? Ні. Жовті яблучка маленькі, а червоні яблучка великі. Великі яблучка покладемо в великий кошик, а маленькі яблучка в маленький кошик. Малята, на екрані будуть з'являтися яблучка. Покажіть пальчиком, в який кошик їх треба покласти.
Розумнички. А хто це тут сховався за ялинкою? Зайчик. Зайчик теж йде на день народження. Він підготував для їжачка м'ячики. Якого кольору м'ячики? Червоний, жовтий, синій. А скільки м'ячиків є у зайчика? Багато. А ось і їжачок нас зустрічає. Давайте привітаємо його з днем народження та подаруємо подарунки. Ми подаруємо їжачку грибочки. Лисичка подарує їжачку яблучка, а зайчик подарує їжачку м'ячики. Їжачкові дуже сподобались наші подарунки. Він нам дуже дякує. І я вам дякую, дітки, за увагу на занятті. До побачення, до наступної зустрічі!